Здавна кажуть, що всі стежки ведуть у Рим. Але сьогодні ми прибули в село Вергуни, що на Хорольщині, Полтавська область. І знаходимось тут не просто так, адже на нас чекає зустріч із родичкою самого римського пантеону, 200-літньою церквою Різдва Христового. Храм на початку 19 століття будує поміщик Іван Базилевський. Як стверджують джерела, у селі Турбаї, тоді це Градизький повіт, Катеринославське намісництво, відбулося одне із найбільших антикріпосницьких селянських повстань другої половини 18 століття на Лівобережжі. І от пам'ять про своїх рідних, яких було убито під час цього повстання, Базилевський і будує цю церкву як усипальницю. Поміщики мали власний цегельний завод, тож церква будувалася зі своїх матеріалів. Цемент замішували на яєчних жовтках. Товщина стін складає 1,5 метри. Розписом купола та стін займались майстри Петербурзької академії мистецтв. Після затвердження кошторису проєкту Базилевський вирішує залучити додаткові кошти на будівництво. План простий і в той же час дієвий. Бажаючим пропонують внести добровільні пожертви в обмін на розміщення їхніх портретних зображень серед ангелів, пророків та святих. Чим більша сума пожертви, тим вищий чин у мецената. Також у церкві знаходиться родинний склеп, рештки якого проявляються у підлозі. Західний фасад церкви прикрашали дві башти, що слугували дзвіницями. Сам план будівлі має вигляд кола, в межах якого два кільця стін і колон. Має 7 входів. Внутрішнє коло формує центральний об'єм висотою 28 метрів, який освічують 8 підкупольних вікон. А ось і вхід до дзвіниці. У стіні видно місця, де кріпилися гвинтові сходи, по яких дзвонар підіймався вгору.
У різні роки у храмі діяли школа, земське училище, церковна бібліотека. У своєму первісному вигляді храм проіснував до 1936 року, коли його було переобладнано під складське приміщення.
На закінчення хочу висловити сподівання, що храм вдасться зберегти і відновити. І це місце із надзвичайно потужною енергетикою слугуватиме наступним поколінням. А тим, хто не буде чекати реставрації і вирішить відвідати храм уже зараз, дам пораду. Одягайте зручне взуття і будьте обережними всередині, адже із гори часто густо прилітають залишки даху.